Нісанчик. Хто пам'ятає цю машину круту, це ми дарували для Саші Олівко, він в третій штурмовій бригаді. Він до нас звернувся і попросив, щоб ми поремонтували підвіску, шини поміняли і поставили таку лебедку. Це лебедка, щоб коли машини загрузають на фронті, то нею витягують. Дуже дякую всім людям, хто приєднався і допоміг нам поремонтувати. Поміняли нову гуму на авто. Коштує двадцять чотири тисячі чотири колеса. А старі віддаємо, щоб далі Саша віддасть для хлопців, які їздять на фронт. Хто знає, що на фронті шини довго не живуть, вони вже ці дуже погано по болоті їздили. Поганий протектор, тому їх десь віддадуть для інших людей, а ті шини дуже класні на болото. Обійшовся нам ремонт шини десь шістдесят п'ять тисяч гривень. Так що з вашою допомогою ми разом поремонтували, і ця машина далі їде на фронт. Вона виїхала з Авдіївського напрямку, як тільки там виходили наші хлопці, і зразу ми її забрали, щоб її поремонтувати. Так що всім дякую. Слава Україні, слава захисникам і дякую Богу, що є люди, які допомагають, і ми можемо разом допомагати армії і робити великі справи. Всього найкращого.